Всім вітання, хочу показати Renault Clio. Так, не дивитись тут. Є замінена дверка. Замінили її в Швейцарії, ми не міняли, проєм тут не чіпаний. Нічого. Ну, не знаю, що з нею було, до речі, тут не зрозуміло. Дверка замінена. А, зараз тут пригнав, хлопці пофарбують. Машинка дві тисячі десятий рік. Це, бачите, така цікава версія до двадцятиріччя самої марки, точніше моделі Clio. От наклеєчки такі цікаві. Так, дивіться, по машині. Зараз розповім. Дуже прикольна автівка, в якому плані. Комплектація в неї така досить середня, але він має два склопідйомника, регулювання підігрів дзеркал, круїз, шкіряне кермо, шкіряна ручка і навігація присутня. Автомобіля і сто тридцять чотири пробігу. Зараз сервіс проведений по заміну, заміні оливи і фільтрів по автомобілю. Вона на легкосплавних дисках, потрібно пофарбувати дверку, підкаталась вм'ятинка. І буде ще також затонована, друзі. Ціна її буде цієї автівки затонована, вже готова. А, до речі, також я ще замінив радіатор кондиціонера на новий, то в Clio хвороба. І ця процедура досить таки недешева по заміні, ви всі знаєте прекрасно. Він-код я залишу також, кому потрібно буде подивитися її по базах офіційних дилерів, все решта, нема питань. Clio. А що тут? Заднє крило, по-моєму, фарбоване, багажник комплектний, запаска те все є. Виглядає вона непогано. А по салончику гарна, абсолютно адекватно. Ну, зараз брудненько, зараз коврики треба помити. Зараз буде фарбуватися дверка, друзі. От він-код. сто тридцять пробігу, зважайте, дизель на шістдесят п'ять кіловат. Дизель шістдесят п'ять кіловат і сто тридцять пробігу. Тут зняли лючок на підбор, підбір фарби на дверку. Отаке буде Clio. Антенку поставимо, то вона на мийці знімали. Гарна, добротна автівка буде. Буде фарбована дверка, але буде в прибор фарбована, тобто там вона майже пробиватися не буде, тому що вона, ця дверка не фарбована, її пофарбують під прибор, буде там пробиватися як в загальному, як ціле авто. Тому так, лобове вітрове оригінал, десятий рік, дзеркала, бачите, такі в неї чорні, прикольні. Накладочки попереду теж рояльний лак, сіренька така, ну гарна машинка, достойна, сто тридцять пробігу, шість вісімсот, друзі, торгу не буде по ній, ніякого. шість вісімсот без торгів. Приїжджаєте, забираєте гарну автівку, олива, фільтри щойно замінено, диски, колодки абсолютно в хорошому порядку, гума нормальна. Сіли в дорогу. Хочете під ключ, можемо замінити ГРМ, плюс-мінус там до семи тисяч вам вийде авто з мінімальним абсолютно пробігом, на дизельному двигуні з витратою чотири і вісім, п'ять і два, не більше вона п'є. Дуже класно їде, дуже гарна динаміка. По кузову абсолютно без криміналу, без шпаклі. Гарна машина. Захочете, набирайте. Двері, двері зараз ставляться на фарбування. Значить, до кінця тижня будуть готові двері. До середини наступного тижня буде готове тонування. І Що ще? І все. Можете забирати. А ну і антенку поставлю. Всім лайк, всім добра, всім пока.